Дорога церква, мир Божий вам. Благословений наш добрий Господь, який подарив нам ще життя і подарив нам сьогодні можливість бути перед Його святим лицем. Звичайно, ви всі розумієте і знаєте, що в нашу країну пішла біда, прийшла війна. Мертвих вже пішов рахунок на тисячі, зруйновано дуже багато житла, люди скитаються зараз по всьому світі, багато ранених, багато вбитих, економіка зараз у дуже важкому стані. Одним словом, біда, війна. Ми не чекали цієї біди, ми не розраховували на неї, хоча на протязі останніх даже десятиліть Дух Святий попереджував, що на цю землю прийде біда, і щоб віруючі люди, Божий народ, готовилися до цієї біди. Звичайно, коли приходить біда, тим більше така, як війна, то всі шукають винних, хто винуватий в цьому всьому. І так як ми живемо в цій землі, ми теж трошки втягнуті, скажімо, в ці роздуми, хто винний. І сьогодні, слухаючи багато віруючих людей, їхні роздуми, я чую, що і віруючі думають, а хто ж винний в цій ситуації, яка склалася, хто винний у війні. Я би так і проповідь назвав, а хто винний в цій війні? Знаєте, перше, що хочу сказати, шукаючи винних, ми, люди, можемо помилитися. Ми можемо бути недостатньо компетентні в тому, щоб твердо сказати, хто винний до кінця в якійсь певній ситуації. Я найперше хочу сам для себе відповісти та й з вами поділитися. Взагалі нас, як віруючих людей, чи Бог покликав для того, щоб визначати винних. Я раніше не так сильно слухав новини, оскільки це зараз все відбувається в нашій землі. І, звичайно, ми також цікавимося, що є кругом, що відбувається кругом. Ось слухаю людину військову, яка, скажімо, доносить новини військові до нашої землі. Я замітив, я звернув на це увагу, як він осторожно виражається. Людина, яка в її обов'язок входить, скажімо, освітлювати те, що робиться на війні, в нього є така фраза любима.
Він каже, я не покладений, я не поставлений, щоби коментувати. Йому задають питання, що ви можете сказати по сьогоднішній ситуації, яка склалася в Україні? І його така любима фраза, він її постійно повторяє кожен день. Це не входить в мої обов'язки коментувати, що відбувається в Україні. І він каже, я можу тільки коментувати тих, хто коментує. Но від свого імені, каже, я не можу це говорити. Чому? Тому що, каже, є головнокомандуючий, є президент, є люди, які на це покладені, ось вони і будуть коментувати ситуацію в нашій країні. А я, каже, в міру моїх обов'язків я не можу цього робити, бо я за це не відповідаю. Коли послухати політиків, які вже йдуть на переговори, ті ще осторожніші. Да, вони сіли за стіл переговорів, звичайно, йде війна, вони би могли побити один одному лице. Но вони розуміють, що від того, що вони це зроблять, вони не допоможуть у цій ситуації. І, може, скрізь зуби, но вони зобов'язані, і вони це роблять підбирати слова. Брати і сестри, підбирати слова. Що вони кажуть? Дивлячись, як поступають люди цього світу, які, в принципі, відповідальні за ситуацію в країні, наскільки вони осторожно виражаються, то чи нам, віруючим, не треба собі взяти за урок, і особливо нам, віруючим людям, бути осторожними в тому, що ми говоримо в ці дні. Ісус Христос сказав, за всяке слово, яке ви скажете, ви дасте відповідь судного дня. Ви будете відповідати за те, що ви говорите. Звичайно, ситуація в країні непроста. Звичайно, емоції зашкалюють. Звичайно, хочеться звинувачувати всіх підряд, хто до цього причетний. Но саме перше, що я хочу сказати, ви знаєте, оцей чоловік, оцей військовий, він каже, я не відповідальний за це, і я не можу це коментувати. То якщо людина, яка від імені країни, скажімо, покладена десь там бути військовим, він каже, я не маю такого обов'язку про це говорити, то якщо він каже, що він не покликаний для цього, то невже ми, віруючі, покликані в нинішній військовій ситуації чітко говорити, хто правий, а хто винуватий? Читаючи Слово Боже, я не знаходжу там, щоби віруючі стали суддями в цій ситуації, хто правий, а хто винуватий. Звичайно, з нами воюють, звичайно, нам роблять велику проблему, звичайно, бомблять наші міста. Но я знов-таки кажу, Чи це компетенція віруючих людей Божого народу сьогодні давати оцінку тому, що сталося, і чи Бог на свій народ поклав такий обов'язок, що ми сьогодні принародно в Ютуб відкрито висловлювали свої думки і визначали, хто правий, а хто не правий. Я приведу паралелі з Біблії. Зараз е, Україну бомблять, Україна воює. Коли Ісус Христос, Син Божий, народився на цю землю, Він народився в країні, яка була на той час окупована римлянами. Якщо зараз йде тільки війна, то Ізраїль вже був завойований, він вже був переможений, він вже був окупований римлянами. Позиція Ісуса Христа. Давайте подивимося, ми є віруючий народ. Якщо політики і дипломати акуратно виражаються, то ми маємо ще акуратніше виражатися, тому що кожна віруюча людина є представник Ісуса Христа на цій землі. Ми Його лице на цій землі. Задаймо собі питання, якщо би сьогодні Ісус Христос проживав на Україні, якою була би Його поведінка? Що би Він говорив? Він би кричав смерть ворогам? Він би призивав до, до якихось насильницьких дій. Ми мусимо собі давати отчот, як нам поступати в ці дні. Військові керуються своїми законами. Влада керується своїми законами. Божий народ у всі часи керувався своїми законами, які написані на сторінках Святого Писання. Ісус народився під час окупації Риму. Також неприємна ситуація. Написано, що там був Іуда, який за собою повлік чотириста людей, підняв їх на бунт, і вони були вбиті. Написано в Євангелії від Івана, що коли Ісус Христос прийшов, вони побачили, що Він авторитетний в Ізраїлі, то написано в Євангелії від Івана, що його хотіли зробити царем. Вони в ньому побачили ту людину, яка допоможе позбутися від цієї окупації, яка возглавить повстання проти римлян. Вони в Ісусові побачили таку людину. Ось Він появився, Син Божий, тепер Він нас усіх організує, об'єднає, і ми переможемо римлян. Знаєте, що на це Ісус відповів? Коли його хотіли воцарити, щоб піднятися на бунт проти римлян, Він каже, моє царство не звідси. Моє царство не звідси. Він відмовився бути царем і повстати проти якогось режиму. Звичайно, можна пришити зараз любу політику на такі висловлювання, як я говорю, але тим не менше, ми віруючі люди, ми послідовники Ісуса Христа. Якою має бути наша поведінка? Зараз всі всіх винуватять. І ми, як віруючі, маємо давати собі отчот, що ми говоримо.
Кого ми звинувачуємо, що ми робимо, і чи з цим буде згідний Ісус Христос на суді Божому з тим, що ми робимо сьогодні. Звичайно, я кажу, десь всередині вся наша внутрішність бунтує, можливо, хочеться брати в руки автомат, йти стріляти, вбивати, до якогось насильства наше тіло, можливо, кличе. Но ми мусимо собі давати отчот, що з цього приводу каже Ісус Христос. Ось, наприклад, читаю зараз багато людей, коментарі різні пишуть, і певна частина віруючих людей, я кажу віруючих людей, вони пишуть так, що ця війна почалася на Україні тому, що кажуть «Слава Україні», бо якби не казали «Слава Україні», аби казали «Слава Богу», цього би не було. Я, наприклад, з цим не згідний. Ну, брати і сестри, ну давайте будемо, як то кажуть, откровенні, відкриті. Значить, на думку багатьох віруючих, вся біда України в тому, нема більшої біди. Іменно біда в тому, що кажуть «Слава Україні», героям слава. Я так не вітаюся, я як людина церковна не можу вчити, що так треба вітатися. Христос навчив, як треба вітатись. Як зайдете в якесь місто або в якийсь дім, кажіть йому мир дому <clears throat> цьому. Так вчив Ісус. Так вітатися. Ну, є люди, які вітаються «Слава Україні!» І пишуть віруючі, от якби не ті е, «Слава Україні», то війни би не було. Ну, давайте згадаємо час до війни. Ви знаєте, ну ми мусимо трошки думати своєю головою, що ми кажемо. Ну, перед війною, брати і сестри, ну будемо, давайте будемо розважати. Перед війною. Тут у нас, навіть на Західній Україні, ходили люди по вулицях і здоровалися «Слава Україні, героям слава!» Я не чув. Люди у нас у Тернополі, у Львові споконвіку казали «Слава Ісусу Христу, слава Богу, добрий день». Я не чув цього вітання, щоб воно в побуті було таке актуальне. Десь там на шкільній лінійці, коли включали гімн України, тоді казали «Слава Україні». Ну це чисто на міроприємствах якихось. До того ж, якщо би Бог карав за це привітання «Слава Україні», то попала би сьогодні найбільше Західна Україна. Но сьогодні війна йде у Маріуполі, у Харкові, там найбільше вбивають. Ви знаєте, скажу відверто, я дуже сумніваюся, що в маріупольці ходили у вишиваних сорочках, рускоязичне місто, і день і ніч казали «Слава Україні, героям слава». Я дуже сумніваюся, там ніколи не був, але дуже в цьому сумніваюся. Я сумніваюся, що Харків був просто переповнений цим вітанням «Слава Україні, героям слава». Ну для чого таке писати? Для чого таке говорити? Оце оприділили вину, за що гнів Божий упав на цю землю, бо так віталися. Даже на Західній Україні ніхто так в побуті в житті не вітався. А на Східній і Південній Україні і того більше. Нащо таке писати?
Ми від імені Божого говоримо, от Бог наказує за це. Ви знаєте, кожна віруюча людина, яка ем, бере таку сміливість казати, що Бог наказує за це, ви знаєте, я би сам хотів запитати, а тобі Бог сказав це? Ти це слово від Бога почув, що Бог от за це наказує? Ну звідки ти знаєш, за що Бог наказує, чи Він взагалі не наказує Україну? Для чого від імені Божого говорити речі, яких Бог тебе не удостоював говорити? Сьогодні всі прямо як зірвалися з ланцюга, і всі кажуть, чому, чому Бог це робить. Колись казав Бог до пророків, якщо би ви були в совєті моїм, то ви би тоді говорили Слово Боже. Так от усі люди, проповідники, просто рядові члени церкви, які беруть на себе таку сміливість казати від імені Божого, це Бог робить ось тому. Він тобі так казав, що він це робить ось тому, ти це знаєш. Ти особисто від Господа чув, що Бог тобі сказав, отак я роблю тому-то і тому-то. Ніхто нічого не знає, і люди, віруючі, беруть на себе сміливість від імені Господа, розписуються від імені Божого і кажуть, оце Бог робить тому і тому. Я теж віруючий. Спитайте мене, чому це Бог робить, я вам відповім, я не знаю. Мені Бог особисто не казав, чому на, на Україні почалася війна. Чи за гріхи, чи для блага, я не знаю. Я би міг теж сказати, знаєте, зробити таке важне таке лице і сказати, от Бог робить тому і тому. Ну звідки ти, Іване, знаєш, чому Бог це робить? Тобі що, Бог на вухо це шепнув, чому він це робить? Не можна говорити від імені Божого речей, які тобі Бог особисто не говорив. Чую, друга частина віруючих звинувачують християн, які проживають на території Росії, і кажуть, от якби ви пішли до свого президента, і якщо б ви підняли бунт, якщо б ви організували якийсь мітинг, цього би не було. Ну, ви знаєте, є таке справедливе правило. Не, не бажай іншим людям того, чого би ти сам не зробив. Ну, легко говорити, коли ти живеш в Канаді, в Америці, тут на Україні, в демократичних країнах легко говорити, ідіть і скажіть. А ти би, живучи в Росії, пішов і сказав їхньому президентові, пішов би і сказав? Ну, давайте будемо справедливі, брати і сестри. Коли були гоніння в дні Сталіна, у дні Хрущова, віруючі писали петиції на ім'я Хрущова. Просимо врахувати наші побажання. В диктаторських країнах тебе ніхто не почує. Більше того, сьогодні ми скажемо, віруючі росіяни, християни винуваті в тому, що це все сталося. Ми спишемо на них всю вину за цю війну.
Ми їх заставимо йти проти президента. Завтра будуть гоніння на всіх християн, а всі інші будуть потирати руки. А ми звинувачуємо, я, наприклад, не звинувачую віруючих людей, які проживають там на території цієї країни. Я не звинувачую. А чому вони повинні бути винуваті в тій ситуації, яка сьогодні склалася? В чому їхня вина? Хто їх там слухає? Їх там один процент від загальної кількості населення. Що віруючі такі авторитетні в очах президента, що вони прямо зараз підуть і він зробить так, як він не слухає ні Америки, ні Європи, нікого не слухає, то він віруючих послухає, що вони там кажуть. Нащо звинувачувати людей, які невинні? Я не вірю, що ті військові росіяни, які прийшли на Україну, там є діти баптистів, п'ятидесятників і віруючих. Я не дуже в це вірю. То нащо звинувачувати таких людей, як ми, що вони там не пішли? Читаю в соціальних мережах, єпископ Білорусі написав там звернення на президента, от так треба робити. І що далі? І ви думаєте, це звернення дуже вплине на голову президента Білорусі? Я взагалі сумніваюся, що це звернення попало до нього. І кажуть, ви собі не уявляєте, якою була відповідь. І я аж читаю, думаю, цікаво, яка була відповідь. І там була така відповідь, що ми подумаємо над вашими словами, ми розглянемо ваші слова. Зазвичай так пишуть, коли відфутболюють. Да, ми, ми вас подумаємо над вашими словами. Тому, дорогі брати і сестри, не треба, нам важко. Ми пострадавші, але не треба звинувачувати всіх підряд і накладати на людей вину, які, можливо, абсолютно невинні перед Господом. Ті самі росіяни, я знаю, був я хворий, лежав в лікарні, люди бідні, небагаті, збирали ці копійочки, щоб якось допомогти. Я знаю, там є добрі люди. Нашу вину складати на всіх людей? Нащо всіх робити винуватими в тому, в чому вони не винуваті? Брати і сестри, Бог розбереться. Бог завжди карав винуватих. І на цей раз він зробить так само. Даже якби ми всі не молилися, даже якби на Україні не було зовсім віруючих і не молилися би до Бога, все рівно Бог покарає винуватих. Завжди Бог карав винуватих. І він розбереться в цій ситуації і накаже винних. Брати і сестри, він накаже винних. Він на стороні сироти й вдови. Він на стороні обіжених. Він на стороні тих, з ким воюють. Україну збиралися завоювати за два дні чи за три. Но цього не сталося. Уже місяць часу пройшов, а цього не сталося. Чому? Тому що Бог на стороні тих, хто правий.
Хто прийшов з мечом, від меча й загине. Для чого звинувачувати? Знаєте, написано в книзі об'явлення: скинутий обвинувач на наших братів, який обвиняв перед Богом день і ніч. Це не наша робота звинувачувати зараз всіх підряд. Я не кажу, що армія, яка прийшла на Україну, права, кажуть, старший брат. Ну, старший брат, якби це був брат, він би не робив з нами то, що він робить, якби це був старший брат. Ну це певна частина людей, які мають до цього причетність. Старший брат відняв одну територію, старший брат відняв другу територію. Я собі так думаю, ну от ти б десь поїхав на заробітки, а твій брат взяв у тебе жінку, забрав. Ну це брат чи не брат? Звичайно, ми ж це всі розуміємо, і як віруючі ми розуміємо, що люди, які прийшли до нас зі зброєю, щоб бити наших дітей, вони не можуть бути праві. Вони не можуть бути праві, брати і сестри. Но Бог з цим сам розбереться. Сам. Господня земля і все, що наповняє її. І Бог любу землю дає тим людям, яким Він хоче дати. Брати і сестри, як Бог вирішив зробити на Україні, повірте, Він так зробить. Він не буде питатися ні росіян, ні українців. Він зробить рівно так, якою є його воля. Він по-іншому не зробить, брати і сестри. Ви знаєте, ми можемо, як віруючі, не розуміти, я вже не кажу про невіруючих. Ми, як віруючі, можемо не розуміти до кінця волю Божу. І ми можемо зараз говорити речі, яких ми б не мали говорити перед Господом. Чому Бог робить сьогодні так на Україні, ми узнаємо трошки пізніше, коли вже заднім числом ми побачимо, чому Він так робив, чому брати продали Йосипа в рабство. Звичайно, це виглядало дуже спочатку печально, але в кінцевому результаті, коли після смерті Якова брати підійшли і боялися, що Йосип буде мстити, він каже, не бійтесь, брати. І я знаю, що це Бог допустив, щоб ось так було. Оказується, щоб дати життя всьому Ізраїлю, Бог віддав Йосипа на таку жертву своєрідну. Чому сьогодні це відбувається на Україні, я, наприклад, не знаю. Знає тільки один Господь Бог. Ми віримо, що це во благо нашій нації. А як воно на самому ділі, ми побачимо трошки пізніше. Тому я би радив всім людям, особливо віруючим, ну не бути секретарями Бога і замість Бога не визначати, чому Бог так робить. Якщо ти особисто проінформований Господом Богом, можеш сказати, сьогодні вночі мені явився Бог і сказав мені, що війна на Україні по тій і тій причині. От тоді ти маєш моральне право щось говорити. А фантазувати, говорити всякі предположення, написано, предположення ввели многих в заблуждення. Ми не можемо зараз говорити речі, з якими, можливо, Бог не погоджується. Є Божа воля, така чи інакше, і Бог зробить так, як хоче Він. І третє, останнє, що хочу сказати. Ви знаєте, Як тільки якась хвороба, як тільки якась війна, <clears throat> зразу люди що кричать? Кінець світу. Тепер не виключення. Ви знаєте, як от почалась війна на Україні, зразу, <clears throat> знов таки віруючі люди, бо невіруючі таке не кажуть, все вже кінець світу. Розказують знов плани Божі. Росія має завоювати Україну, має завоювати Білорусію, потім вони об'єднаються і підуть разом на Ізраїль. А хто вам таке сказав? Де є таке написано? Ну, опять-таки, чомусь віруючі всі вважають, що Росія піде на Ізраїль і вона його переможе. Ну, я, наприклад, от роздумую теж над цією темою, думаю, для чого, наприклад, Росії, Америці, Китаю, для чого їм Ізраїль? Там нема ні нафти, як в Саудовській Аравії, там одна сплошна пустиня і маленька територія. От іменно мають піти там воювати українці, завойовані, підуть проти Єрусалима, проти Ізраїля. Якщо я читаю Біблії, я бачу, що на протязі тисячі років у Ізраїля був неодмінний ворог. І далеко не Україна, далеко не Росія і далеко не Білорусія. Сірія, Лівія, Йорданія, Єгипет, Ірак, Іран – це одні сплошні вороги в Ізраїлі, які його окружили зі всіх сторін. Це сугубо мусульманські країни, які сплять і бачать, щоб Ізраїля завоювати. Оце настоящі вороги. І вони би вже й давно його стерли в порошок, якби не покровительство Америки. Як для мене, щоб сьогоднішній Ізраїль завоювати, треба спочатку, щоб впала Америка. Поки Америка стоїть на ногах, ніхто Ізраїль не завоює. Як для мене, я не дуже великий політик, я можу помилятись, але як для мене. Як для мене, перед тим, як прийде кінець світу, має прийти влада Антихриста. Перші три з половиною роки сідміця має бути мир і безопасність, як каже Павло. У другі три з половиною роки має бути гоніння на християн. Бо люди кажуть, до кінця цього року, побачите, буде кінець світу. Ну, а де біблійні пророцтва? Ну як може прийти кінець світу раніше, ніж написано у святих пророків? Як це може бути? Тому, ви знаєте, як почався коронавірус, сказав, все, начертання звіря, кінець світу. Все, ми готувались до кінця світу. Раз відійшов коронавірус на задній план, війна, тепер кінець світу. І так от скільки війни на цій землі, а Христос сказав, будуть війни, будуть хвороби, як нова хвороба і нова війна, зразу в хід ідуть пророцтва. Тепер буде точно кінець світу. І знов таки, і знов таки, якщо би <laughs> Христос сам казав особисто, що коли прийде кінець, ніхто не знає.
Ну не родились ще на цій землі ті, які можуть визначати кінець світу. Ні Михальда, ні Нострадамуси, ні сьогоднішні віруючі, ніхто не може визначити кінця світу. Приблизно по часу, якщо читати біблійні пророцтва і розуміти їх, то ми мусимо <clears throat> орієнтовно десь можемо бачити, що відбувається на цій землі. Тому, брати і сестри, я вас можу запевнити, що в цьому році кінця світу ще не буде. Бо ще не прийшов до влади Антихрист. От коли він прийде, от коли почнуться ці події, про які написано, ми можемо тоді вже думати, от, можливо, тепер прийде кінець світу. У дві тисячі двадцять другому році кінець світу, я все кажу, у моїй родині були люди, які казали, що в двотисячному році буде кінець світу. І знаєте, ті дві людини, які так казали, вони й померли у двотисячному році. Можливо, для когось із нас кінець світу прийде в цьому році, тільки не для людства. Тому що так у Біблії не написано. Тому, брати і сестри, я хочу якби підвести підсумок того, що говорив. Ми віруючі люди. Є політики, які розберуться з політикою. Є військові, які розберуться з військовою ситуацією. А ми люди віруючі, ми люди Божі, ми представники Господа Ісуса Христа. Зараз стільки розмов, одні кажуть одне, другі кажуть друге. Хай цим займаються ті, які покликані цим займатися. Колись Павло сказав так: я нікого не хрестив, тому що Бог мене послав не хрестити, а проповідувати. От для чого нас Бог послав, віруючих, оце давайте будемо робити. Будемо молитись за президента, будемо молитися за військових, щоб вони даремно не помирали, будемо молитися за захист нашої землі. Будемо молитися, щоб це все безумство зупинилось поскоріше. Оце та робота і ця участь, яку Бог кладе на плечі віруючих. Приймати біженців, робити добро людям, молитись за людей, молитись за владу. Все решту буде вирішувати Бог. Тому, брати і сестри, говорячи щось, аби звинувачуючи когось, спочатку подумаємо, чи є воля Божа на те, і чи дійсно Бог так думає, як думаємо сьогодні ми. Тому хай Бог нас благословить, ми будемо молитися, будемо просити у Господа милості, а Бог поступить так, як угодно Його святій волі. Амінь. Дякуємо Тобі, що сьогодні, Господи, в землі, де ми живемо, Ти ще даруєш мир.
Там, Господи, на сході і на півдні, там настояща біда. Там дуже мируть люди, Господи, ми просимо милості. Зупини війну, Ісус. Зупини це кровопролиття, зупини, щоб діти не помирали. Щоб, Господи, дома оці не руйнували, Господи Боже, щоб люди наші не тікали, не скиталися, Боже, сьогодні по всій землі. Милосердний Боже. Ми молимо Тебе за нашого президента, щоб Ти дав йому мудрості, як йому правильно діяти в сьогоднішній ситуації. Ми молимо Тебе за синів наших, Господи, за військових, які там теж, Господи, на передовій вмирають, Господи. Ми молимо Тебе за мирне населення, яке тисячами хоронять, Господи. Змилуйся над нашою землею. Ми не знаємо, Господи, чому Ти допустив цю війну. Ми не знаємо, Господи, чому це все відбувається, але ми просимо в Тебе милості, Господи, з милосердя. Дай, щоб не було голода в нашій землі, дай, щоб не було більше воїн в нашій землі, дай, щоб не було гонінь в нашій землі, дай, щоб Твоє милосердя, воно поскоріше прийшло на нашу землю, Господи. Смири ворогів, смири тих, Господи, хто неправильно робить, неправильно думає. Смири тих, хто взяв в руки свої меч, щоб вбивати, Господи. Боже сил, Ти маєш силу захистити від всіх людей, які, Господи, приходять, щоб вбивати. Ти маєш силу смирити всіх, які в гордості своїй надіються на себе і роблять, Господи, біду для інших людей. Змилуйся, Господи, і захисти. Ми в Твої добрі і святі руки все віддаємо і величаємо Тебе, нашого Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.